На вашу думку, а що відбувається? Ми чогось не знаємо, хтось за нашими спинами щось про щось домовляється, чи це е, нема про що домовлятися, а це добра міна при поганій грі, чи може щось є ще четверте, п'яте або шосте? Може, у вас є якісь цікаві інсайди? Вам слово.
Ну, знаєте, є такий театральний прийом, коли актори мають на сцені під час масовки імітувати таку жваву дискусію, да, і вони повторюють одну і ту фразу.
І ту ж фразу.
Что говорить, что говорить, когда нечего говорить, что говорить, когда нечего говорить. Що, ну, тут стоїть там двадцять п'ять-тридцять чоловік на сцені, да, і от, от ця, за одну і ту ж саму фразу для того, щоб здійснити такий галас. Ну, от мені <laughs> здається, що тут теж щось подібне відбувається, просто для того, щоб якось заповнити оцей інформаційний простір. Відбуваються якісь інформаційні там психологічні операції, хтось викидає якісь там інсайти, ну, хоча потім їх спростовують. От вчора якесь польське інформаційне агентство навіть там виклало вже там п'ять пунктів, потім їх сьогодні вже розбирали і виявили, що всі ці п'ять пунктів насправді не витримують критики, тому що в російській конституції записано, що всі ці п'ять регіонів, про які йдеться, вони є невід'ємною частиною суверенної території, тому для Путіна ставити під питанням там якийсь тимчасовий їхній статус абсолютно недоречно. Він таким чином відмовиться від свого там найбільшого історичного досягнення, яке ставить його на одну там один щабель з, я не знаю, з Катериною Великою, як вони її називають, чи з Петром Першим, теж великим. Так от, друге, що хтось там зафіксує начебто тимчасовий статус, там, і що це питання буде вирішено через там сорок дев'ять чи дев'яносто дев'ять років. Знову ж таки, ті люди, які щось подібне підпишуть, вони під статтю російського карного кодексу себе підставляють, тому що, знову ж таки, зазіхання на територіальну цілісність. Тому те, що там начебто буде припинений режим санкцій, так навпаки ж, тільки що нещодавно його посилили. І цим же вихвалявся якраз Трамп після зустрічі з пані Бербок, да, що навпаки вони ще більше посилили цей режим, і про це сам Трамп казав ще там під час першої своєї каденції, що ми закликаємо вас купувати російську, американську нафту, навіщо ви там підсаджуєте себе на цей гачок, на цю російську нафтову чи газову іглу. Тому тепер їм відмовлятися від цього режиму санкцій недоречно. Ну, тобто, тобто розібрали там всі ці п'ять пунктів і виявили, що всі вони не витримують критики. А для Путіна, ну, єдине, що там, можливо, дійсно активно обговорюється, це так зване повітряне перемир'я, яке насправді є, ну, таким теж е, прийомом для Путіна і психологічним важливим, тому що, відповідно, подібне перемир'я буде сприйнято українською аудиторією як позитивний рух, тому що, ну, ми ж страждаємо через ці нальоти, да, через ці шахеди щодня, ось діти в мене прокидаються, <laughs> не можуть нормально ні заснути, ні виспатись. Тому, відповідно, таке повітряне перемир'я, воно начебто нам буде корисне. Але, з іншого боку, саме для Путіна це важливо, тому що ми почали знов е, обстрілювати їхні е, цілі, які знаходяться в глибині російської території.
Якісно, якісно нищити їх цілі, да.
Абсолютно, да. І, відповідно, таким чином, якщо ми погоджуємося на це перемир'я, то ми позбавляємо себе якраз цієї асиметричної зброї, про яку там генерал Залужний казав ще там майже три роки тому, коли казав, що нам треба шукати альтернативні асиметричні способи ураження супротивника, і якраз оці там довгоочікувані там довгі Нептуни наші, чи ракетні комплекси «Грім», чи інші, там, які вже Зеленський анонсував ще скільки там десять місяців тому, в жовтні сказав, що у нас будуть і рути, і пекли, і там довжелезний список. Ну, де вони, правда, не зрозуміло, тому що досі, знову ж таки, не ракети, а дрони, я так розумію.
Треба тільки, може, трішечки почекати, що.
Ракети. Він же сказав, що за рік буде три тисячі. Ну, якщо три тисячі за рік, то що ж вони одночасно вийдуть в місце, де їх виробляють в один день? Вони ж мали бути готові вже, ну, принаймні, за півроку, але нічого ж подібного не відбувається. Ну, тобто це зайвий раз підкреслює, наскільки оці наші <clears throat> зелені слуги мають е, традицію багато чого обіцяти, але, зрештою, нічого з цього обіцяного не виконувати. Але сам факт, що навіть оці далекобійні дрони, ми так маємо від них відмовитись, і, ну, зрештою, це суттєво зменшує можливості протидії на українсько-російському фронті. Росіяни дуже так промовисто натякали про свої можливості, коли обстріляли найбільшу базу нафтопродуктів азербайджанської компанії «Сокар», яка в Одеській області розташована, і це відбулось після того, як позавчора вони нанесли удар шахедами по газотранспортній системі азербайджанській, яка є суттєво важливою для нашого співробітництва і для постачання взагалі нафти азербайджанської до Східної Європи. Тобто це такий дуже товстий натяк Путіна, що він незадоволений тією подією, яка сьогодні має місце в Вашингтоні. Нагадаю, що до президента Азербайджану Алієва, який вже перебуває там другий день у Вашингтоні, до нього приєднається президент чи прем'єр-міністр, все ж таки Пашинян, да, Єревану, де буде підписана історична угода, яка передбачає урегулювання претензій з двох боків територіальних, ну і зрештою Зангезурський коридор, який буде тепер названий ім'ям Трампа, Він буде контролюватися американцями, ну і суттєво полегшить, знову ж таки, постачання азербайджанської нафти вже через територію Вірменії, через цей коридор, далі через Туреччину і, знову ж таки, на Східну Європу. Тобто суттєво збільшити потенціал транспортування нафти, і таким чином Азербайджан зможе відмовитись від новоросійських газотранспортних коридорів, по яких сьогодні п'ятнадцять відсотків азербайджанської нафти досі постачається через Новоросійськ. Для Путіна це такий серйозний ляпас, оскільки він тримав руку на цьому вентилі і не давав можливості цим двом сусідським народам Кавказу полагодити свої стосунки. Тобто завжди це був такий важіль тиску на обидві ці країни. Ну і тепер нарешті вони позбавляться чинника такої небезпеки з боку Росії. Що ще можна додати? За останніми повідомленнями відмовляються ж від цієї умови в Білому домі щодо обов'язкової участі Зеленського в перемовинах між Трампом і Путіним. Раніше це була принципова позиція Трампа, тепер, ну, начебто від неї відмовились. Ну, побачимо, що там після підписання цієї мирної угоди, можливо, Трамп зробить якусь чергову заяву, поки ситуація там не визначена стосовно їхньої зустрічі. Нам не дуже, чесно кажучи, вигідна ця очна зустріч без Зеленського, головне і без європейських партнерів, які насправді набагато більше на сьогодні і зацікавлені, і задіяні в цих перемовинах щодо вирішення нашого конфлікту з Росією. Ну, вчора то були такі спільні консультації і такі конференц-дзвінки відбувалися, де доповідав Віткофф про його перемовини з Путіним, хоча звинувачують того ж Віткоффа, що він з одного боку і не консультується з американськими дипломатами. Тобто вчора от дивився досить розлогий такий аналіз ситуації в ефірі Сі Ен Ен колишнього посла Сполучених Штатів Майкла Макфола, де він казав, що такого не буває, щоб сам, ну, нехай він там такий наближений до Трампа, але ж все ж таки це людина з будь-, без будь-якого дипломатичного досвіду, який ще там, ну, півроку тому, ну, не мав жодної причетності до якихось політичних, дипломатичних питань. А тут він бере на себе таку відповідальність і не консультується, не узгоджує свої позиції ані з Держдепом, ані з Радою національної безпеки Сполучених Штатів. Ну, доповідає виключно Трампу. І в такій ситуації важко очікувати якогось адекватного рішення, тому що зазвичай таким серйозним угодам має передувати копітка робота представників дипломатичного корпусу чи там той, тої самої Ради національної безпеки. А тут ніхто з них не був задіяний, не був долучений до таких перемовин і консультацій. Ну, а Віткофф має таку схильність іноді не про все відповідно розповідати і доповідати. Пана Макфола серйозні були застереження щодо можливого позитивного результату цієї очної зустрічі, яка начебто має відбутися на наступному тижні.
Ви, тобто ви були в кімнаті у дві тисячі вісімнадцятому році в Гельсінкі, коли це сталося. Що ви думаєте про те, що Путіна тепер запросили на Аляску?
Ну, це, це дуже великодушно з боку Путіна, що він приїде до колишньої Російської Америки на цей саміт. Е, це не так погано, як Трамп, який запросив Талібан до Кемп Девіда для переговорів про мир в Афганістані, але це, безумовно, нагадує про це. Єдине краще місце для Путіна, ніж Аляска, було б, якби саміт проводився в Москві. Отже, початкове налаштування, я думаю, є великою перемогою для Путіна. Він є лідером ізгоєм держави парії, і його збираються вітати у Сполучених Штатах. По-друге, у мене є відчуття, що це дуже швидко рухається в напрямку Росії. Ми ще не повернулися до двадцять восьмого лютого в Овальному кабінеті, коли Трамп сказав Зеленському: е, у вас немає жодних карт. Але те, що відбувається, це те, що Росія та Сполучені Штати обговорюють, які умови вони збираються представити Зеленському. І цілком можливо, що у Зеленського тут немає вибору. Е, капітуляція завжди є одним із способів досягти мирної угоди. І мені здається, ви слухаєте, як Трамп говорить про те, як розвиваються події, що навіть без зустрічі е, Путін знову має свій старий вплив на Трампа, і все те розчарування, весь той обурення і так далі. Тепер ви говорите про угоду між Трампом і Путіним. Уявіть, який резонанс це викличе в пресі. Я мушу сказати, з стратегічної точки зору, з точки зору інтересів США, це був невдалий день.
Сказав сліпий, побачимо, глухий почуємо.
Ну так, почуємо.
Будемо чекати, да, будемо чекати наступного тижня. Хоча, як це чекати? Не, не, невірно. Я хочу сказати, будемо дивитися, споглядати на список, а коли бути дуже прискіпливим, а в цей час ретельно і системно підносити нашим хлопцям патрони. А коли наступить четвер, чи п'ятниця наступить, чи не наступить, чи знов двадцять чотири години, чи якісь там сто двадцять діб, нам своє робити. А потім е, шановний пан президент Сполучених Штатів Америки скаже: бачите, як українці навалюють? Та то ж я зробив. Я їм дав, я їм забезпечив. І, і чекаю, коли Україна вдячна подасть на мене подання на отримання е, Нобелівської премії.
Нобелівської премії.
Да, ну я б сказав би Шнобелівської премії, mm-hmm. От, ну, тому що є вже певні країни, які е, дуже потужні країни в своєму кутку дитячому, вони так потужно так подали на цього генералісімуса двадцять першого віку, приміряючого приміряльщика, який всіх мирить, мирить між собою. І, знаєте, колись був такий добрий старий анекдот, коли старша людина дивиться, ну, в зеркало, а на задньому плані така красива кровать, там така дівчина лежить гарна. Він такий старший, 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 дивиться на себе відбиток, дивиться на ту дівчину і каже, і говорить, як же ж треба любити гроші. Так дивишся, як, що робить е, Трамп, який каже, у нас тільки діль, у нас все бізнес, все, то А сенс в тих грошах? Ну, ти вже, в, в, ем, наприклад, в історії, світовій історії будеш як якийсь торгаш, який займається такою, такою ганьбою насправді. А ті люди, які нас, насправді вибороли для Сполучених Штатів Америки, от це сорокові роки минулого сторіччя, да, на полі бою вибороли те, що Сполучені Штати Америки займаються розширенням демократії, підтримкою демократії. Сполучені Штати Америки виступили проти комуністичного Китаю, Радянського Союзу і Північної Кореї, власне, в Кореї, як війська ООН висадилися там і воювали з комуністами різних м, сортів. Насправді, така, от я, от я от не розумію, сам собі задавав питання, може хтось є з сміливих в оточенні Трампа сказати, що він буде е, на рівні блазнів, а не на рівні людей, чи дійсно, ну, потуги, то, що вони зробили, будуть там золотими е, літерами вписані. Не тим золотом інтер'єрним, даже навіть не екстер'єрним, і чим там помальовано золотистий колір в нього там в Білому домі зараз, а насправді золотими, золотими літерами. Але це зрозуміло, що скоріше за все це не про нього.
Я невеличке, невеличке зауваження на, на цю тему.
Пане... Так, так, так.
<laughs> Одна з моїх улюблених приказок, що найдурніша забаганка, найдурніше бажання – це бути найбагатшим покійником на кладовищі. Знаєте, що, як кажуть англійці, shrouds have no pockets, тобто савани шиють без кишені. <laughs>
Золоті слова. Я колись летів, ну ми так над одним містечком летіли з таким своїм приятелем з Польщі, дуже така відома людина і золота людина. І ми летимо, і він так дивиться, що таке? Я кажу, ну це пригород такий. Він каже, ну у вас тут заможні люди живуть. Да. Але, але, але вони, певно, не знають, що в труни кишень немає. І я так за то вже років двадцять тому назад було, я от це присказку, що в труни кишень немає. Він каже, вони так не розуміють.
Ні, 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 там є інший варіант, що до труни не буває причепів. Знаєте.
<laughs> Да, да. Або інше.
Що в що в савана, в савана немає.
Так, пане Дмитре.
Да. <laughs> Це я завжди на застіллі, знаєте, коли е, бачив якихось українських олігархів, я не відмовляв собі в задоволенні розповісти одну відому притчу, як помирає старий єврей в Одесі, ну і збирається вся його родина навколо нього.
Да, да, да.
І старший син каже: тату, ну, ми все життя були за тобою, як за кам'яною стіною, дай нам якісь настанови перед тим, як ти відійдеш вже в кращий світ. Він каже: вы знаете, дети, я вам лучше напишу два письма. Первое вы откроете, когда я действительно отойду к праотцам, а второе, когда отсидите шива, семь дней траура. Ну і так і зробили, дійсно написав два листа, благополучно відійшов в кращі світи, і потім відкривають перший лист, там написано: «Похороните меня в носках».
Ну, вони здивувалися, біжуть до цього рабина, він каже: "Ну, ви знаєте, ваш, конечно, папа был самый большой праведник, самый большой благотворитель, и на Рош ха-Шана, и на Песах давал самые большие пожертвования. У него в первом ряду персональное кресло в нашей синагоге. Но сказано в Писании: יחף באת לעולם, да? Тобто прийшов ти босий, босий в цей світ, босим і підеш. Які, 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 какие, какие носки, які шкарпетки, ви що? Ми заворачуємо в тот же день в саван і хороним". Ну, так і зробили, завернули в саван, поховали, відсиділи сім днів траура. Потім згадали, що було ж, був вже другий лист. <clears throat> Побігли, принесли, відкривають, написано: "Вот видите, даже носки вы туда с собой не возьмете". Так що, <clears throat> так от, так от, повертаючись до Трампа, кажуть, що це його образа на Індію якраз пов'язана з тим, що він не дочекався до них його представлення до Нобелівської премії, на відміну від Пакистану.
Да, насправді.
Пакистан одразу ж подякував і так улесливо заявив, що дійсно це героїчні зусилля.
Це, це називається прогиб зафіксирован, да.
<laughs> Так, так, а індуси навпаки, Моді сказав, що да, не, не, не був він дотичним взагалі до цього. <laughs> Це ми самі вирішили. Ну і після цього Трамп спочатку двадцять п'ять, потім тепер ще двадцять п'ять. Почалася навала з санкціями. Тобто, наскільки людина марнославством хвора. Да?